Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, я для подружки Соні хочу зробити подарунок, а який ви дізнаєтесь із загадки. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, дітки? Ви здогадалися? Так, правильно, це квітка. Малята, викладемо з вами квіточку, але перед цим розімнемо наші пальчики. Ми долоньки розітрем, м'ячик в руку покладем, вгору вниз його катаєм, свої ручки розвиваємо. Зробимо аплікацію за таким зразком. Для цього нам потрібні заготовки: віконечка з підвіконням, горщик для квітів, стебло та листя квіточок і квіточки, клей, пензлик, клейонка. Беремо горщик, перевертаємо та змощуємо клеєм. Перевертаємо і ставимо на підвіконня та притискаємо серветочкою. Ось так. Беремо стебло та листя квіточки та змощуємо клеєм. Перевертаємо та приклеюємо до горщика. Беремо квіточку, перевертаємо та змощуємо клеєм. Квіточку прикладаємо до стебла. Ще одну квіточку також змощуємо клеєм та прикладаємо до стебла.
І ще одна квіточка у нас залишилась. Ми її також змощуємо клеєм та прикладаємо до стебла. Молодці, малята, який гарний подаруночок у нас вийшов. Малята, дякую вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!